І російська армія вже тільки за перші три дні дві тисячі двадцять п'ятого року застосувала проти України понад триста ударних дронів та близько двадцяти ракет, зокрема балістичних. Такі дані оприлюднив президент Володимир Зеленський. Цієї ночі росіяни продовжили терор, запустили безпілотники. І загроза існувала для шести областей України – Київської, Вінницької, Полтавської, Сумської, Чернігівської, Дніпропетровської. Крім цього, напередодні ввечері в столиці на лівому березі по ворожих Б П Л А працювали сили П П О. Про це повідомляв мер Києва Віталій Кличко. Ну і зараз до столичного. Просто теж, як інформує Київ цифровий, минулої доби в столицю повітряну тривогу оголошували шість разів. Тривала вона шість годин одинадцять хвилин сумарно. Загалом за час дії воєнного стану про небезпеку сповіщали тисячу чотириста п'ятдесят разів. Лунала повітряна тривога майже тисячу шістсот п'ятдесят годин.